Новий етап так званих мирних перемовин, чий Крим і що там відбувається, а також що ж на фронті після Великоднього перемир'я. Це два по два, мене звати Андрій Ткачук, це Василь Пехньо. Ви на Третій світовій, вона триває. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, а ми сьогодні розберемо кілька тем вже у нашому звичному форматі.
Отож, друзі, вітання всім. Ми, бачите, сьогодні на виїзді, так би мовити, записуємо цей подкаст, але говоримо про всі актуальні е, теми, пропонуючи кожен по дві новини, звідти і формат два по два. Тому традиційно будемо раді, якщо ви будете навіть підкидати ці теми до обговорення в коментарях, писати під відео. Ну а ми будемо обговорювати, власне, те, що є актуальним. Звісно, що зараз, напевно, найбільш актуальною штукою, яку можна зачепити, це очікування завтрашніх переговорів у Лондоні. Мають туди поїхати наша представницька група на чолі з керівником Офісу президента, міністром оборони Умєровим, Павло Паліса, замкерівника Офісу президента, поїде, і Сибіга, глава ем зе ес.
Так, четверо.
Там будуть представники Франції, Британії, там будуть Сполучені Штати. Це е, їде туди держсекретар Рубіо, е, спецпереговорник Віткофф і е, спецпредставник Келлог. В принципі, той самий склад, який був у Парижі рівно там, плюс-мінус тиждень тому, сімнадцятого числа, коли вперше, вперше європейці долучили до фактично цього переговорного формату. Як на мене, ось цей другий формат, який зараз буде у Лондоні, він, звісно, попри те, що президент Трамп говорить, там, за три дні буде вже там мирна угода. Ну, по ідеї, три дні це завтра якраз таки. Ніфіга цього не буде. Е, ну, це факт. Але, як на мене, Андрію, я бачу тут величезний позитив того, що Європа включилася в процеси. Тому що раніше до цього взагалі не було ніякого там рухів до того, щоб типу Європа якийсь гравець, щось вона може робити, хтось з нею там консультується, хтось щось з нею робить.
Абсолютно, я годжусь.
А насправді, моє переконання полягає в тому зараз, що ми виграли, ми, Україна і європейці в тому числі, ми виграли принаймні кілька місяців е, часу ось цього шаленства Трампа, знаєш, збиваючи його якісь там хвилі, для того, щоб, а, Європа консолідувалася, показала свої там м'язи, показала, що вона сильна, що вона може. По-друге, б, ми з європейцями налагодили більше мостів, починаючи з оборонки, продовжуючи політичними спільними поглядами. І в, от зараз без Європи, якби, тим паче, коли Китай претендує на багато процесів, з яких виходять Сполучені Штати, на геополітичній лідерській мапі, скажімо так, без Європи, об'єднаної спільно з Україною, без Європи Штати розуміють, що ну, ці переговори вони є недієздатними. І те, що Європа включилася, це дуже-дуже круто, як на мене.
Ось, ключове, що ми на сьогоднішній момент нав'язуємо, це те, що дійсно за столом переговорів є багато наших союзників. Тобто ми розуміємо, що Франція і Британія відстоюють наші позиції і будуть за нами. І, відповідно, без рішення погоджуватись Україні на певні якісь речі, вони будуть за підтримки Британії і Франції. Тобто, якщо ми на щось не будемо погоджуватися, то, відповідно, Британія і Франція нас підтримає. Відповідно, ну, не буде Трамп, незважаючи на будь-які свої бажання миру вже і сьогодні, він не зможе там нас переламати і тиснути, тому що ми і так вже зрозуміли, що нам треба лишатися самим, що ми є самі по собі і шукати ситуативних партнерів і союзників. І сьогодні наші партнери...
Ні, ну чекай, Європа – це ситуативний партнер, чи це вже такий постійний партнер? Я думаю, що тут є всі перспективи постійності.
Слухай, дивись, поясню, чому ні, тому що завтра вибори і приходить новий Трамп десь в якійсь країні. Тобто партнерство, міжнародна політика, вона дуже змінна. Тобто ти сьогодні, єдиний, кого можна знайти стабільного і довгого партнера, це авторитарну тоталітарну країну. Тобто там, де тридцять-сорок років тобі одна влада і все.
Ну, да, нічого не зміниться.
Тому, в принципі, цей процес, він такий важкий. Є ключові наріжні речі, там, наприклад, там, наші сто років партнерства з Британією. Так, ніби так, ніби ок, але ж ми ж не знаємо, хто прийде через вісім-десять років. Ми не знаємо, хто нас буде при владі через вісім-десять років. Тобто, тому я вживаю таке слово. Але ми сьогодні є тут, є відповідні, як каже Трамп, ігровий стіл, є відповідні карти, ми не граємо. Що будуть пропонувати? Будуть пропонувати нам погодитися на офіційне визнання окупованих територій російськими. Це позиція Росії, на що ми не підемо. Тобто, само собою.
Ну, дивись, зараз не повністю навіть про всі території російські вам пропонують. Зараз з того, що писав, це Bloomberg, здається, була агенція Bloomberg, вона писала, що план Трампа полягає в тому, щоб визнати Крим російським.
Дивись, всі, на, дивись, є ж стадія переговорів. За моєю інфою, росіяни вимагають всі двадцять відсотків території України, які наразі є тимчасово окупованими, визнавати російськими. Чому? От їхні це ж зміни в Конституцію, ці всі речі, тобто вони будуть тиснути на офіційну складову в цьому плані. Ми офіційно на неї не погодимось. Ну, тобто, за моєю інфою, ми їдемо зараз на переговори дуже важкі. І те, що каже Трамп про три дні, то я не вірю в скептичність не через те, що там це неможливо там, по якихось причинах, а через те, що ми йдемо спілкуватися з двох різних позицій на цей процес. Умовно, єдине, на мою, моє розуміння, що, ймовірно, що може виторгуватися всі ці історії, це умовний новий формат ОРДЛО, такий, який в нас був, тобто окуповані райони, окремі, окремі райони вже, на жаль, чотирьох областей, тимчасово окупований Крим. Напевно, це єдине, що ми зможемо на цьому етапі сторгувати там по певних якихось питаннях. Але цей процес якби триває. Що буде, ми знаємо вже завтра після перемовин. Але ось такі інсайти, ось таке розуміння того, про що буде завтра відбуватися перемовний процес. І питання в тому, що бачиш, ну, Ми з тобою, здається, тиждень тому сиділи, говорили, що американці вкидають, тестують різні тези. От, власне, цей процес і зараз вони тестують, наскільки наша позиція сильна і потужна.
Да, да. Я просто до того вів історію того, що в Блумбергу з'явилася інформація спочатку тільки про Крим. Все це з метою тесту. З метою тесту, просто щоб перевірити нашу позицію, перевірити, що ми можемо, що ми хочемо, як ми реагуємо, втомилися ми від війни, не втомилися, чекаємо там якихось поступок чи не чекаємо. І тобто це, ну, це реально таке, таке собі тестування. Але, знаєш, я е, впевнений, що навіть ні, навіть США не визнають, в принципі, не визнають е, окуповані території російськими.
Ну,
Тому що зараз просто можна по багатьох м, партнерах, союзниках, там під сто країн, напевно, мають якісь спірні території, які, е, які їм цікаво було би е, визнати, наприклад, там своїми чи не своїми, чи навпаки окупованими. І якщо зараз відкрити цей ящик Пандори за російським сценарієм, ну то це буде просто капець по всьому світу.
ось, е, все все одно рухається до Третьої світової. Слухай, я цю думку притримуюся, назва ютуб каналу буде актуальна, поки в нас буде інтернет. Розумієш, е, тому поки його не да, як світу.
Поки його не перестане існувати в принципі. Як світ. <laughs>
Е, тому е, велика в цьому всьому біда, поза як ти Штати там юридично умовно визнають, наприклад, моделюємо Крим.
Хоча це не смішно.
Ну це все, це відкриває.
Я не вірю, що вони визнають.
Я теж не вірю, насправді, ну, але, але не знаю. Ну, давай моделюємо всі варіанти. Це відкриє дійсно, все, розумієш, скриньку Пандори. Ну все, ну тобто це навіть не, не скриньку Пандори, а вікно Овертона, де ми будемо постійно щось тестити, тестити, ось зараз вони протестять це, закинуть, і все. Ну, завтра Туреччина.
Ну, а завтра Туреччина скаже, Північний Кіпр буде наш, ну все, ну, офіційна територія.
Так, так, розумієш? Ну, ми, ми загострюємо військові конфлікти після цього. Тобто все, що робить США, насправді, на мою думку, воно більше веде до Третьої світової, аніж те, про що кричав Трамп.
Я ж про це і кажу, що...
Чому е, США перетвориться з великого гравця, з країни, яка хотіла бути панівною, сильною, поширювати свої інтереси е, на весь світ, все далі і далі на схід. Просто відмовляється від... Ну, мені просто, знаєш, я думав над цією тезою, що там вони, ну все, в НАТО ми не йдемо. Ну, от виходить, Росія прийшла, Росія, виходить, перемогла тут Штати. Ну, якщо Штати е, готові на ці всі ті речі, які озвучує Трамп, то в геополітичному форматі Росія перемогла Штати.
Да, типу, виходить, а в чому Росія зобов'язання, яке отримує? От пам'ятаєш, недавно наш президент говорив, що всі ці переговорні процеси, вони призводять до того, що Україна поступається якимись інтересами. Е, має поступитися територіями, е, якщо не де юре, то бодай де-факто. Е, НАТО точно ні. Я думаю, що зараз ну, вже, вже всі розуміють, що НАТО станом на сьогодні точно ні. Е, крім цього, послаблення санкцій Росії. Так а що ж Росія?
Так. Де репарації, де відновлення?
Типу, ну що? Типу, це, це як типу, шалена собака, якій дали просто щеплення, якщо вона типу, далі не буде бігти і кусати людей, чи як?
Ну, типу, я просто, знаєш, цей, цей світ зійшов з глузду, знаєш, і, е, ну, реально є країна, яка, ну, сильна, потужна, велика, ну, відверто, ворог нас сильний. І вона прийшла, використала грубу силу, відібрала територію. Ну, тобто Росія робить все, що хоче, виходить.
Ну так виходить. Знаєш, е, я вже бачу ці нарізки, як укри ноють на українському Ютубі, е, але, ну слухай,
Але, знаєш, по-іншому, давайте зачепимо іншу тему, яку я запропоную, ми потім повернемося до дипломатичного треку, тому що там є що проговорити. Тема, яку я запропоную, це буде стосуватися фронту. Великоднього перемир'я, яке було, точніше не було, це перемир'я Шрьодінгера, коли росіяни за десять хвилин до його початку типу оголосили про те, що перемир'я оголошується.
та.
Це, в принципі, недієздатна формула, тому що як його контролювати, хто визначає, коли воно оголошується, а узгоджені з українською стороною. Ну, тобто цього, цього не було. Ми розуміємо, що це була фікція, це просто гра в піддавки з Трампом, по суті, що типу, показати, що Росія так само робить свою добру волю. Але після перемир'я, так званого, відновлюється активність на всіх ділянках фронту. Росіяни використали перемир'я на деяких напрямках, зокрема на Лиманському, проклавши там інженерно-фортифікаційні споруди свої, інженерні, точніше, переправи, наприклад, через річки, організувавши і тому подібні речі, акумулювавшись в деяких місцях, відновили наступальну потужність. Але я просто от собі що міркую, чому так до Росії ставляться, якщо по-хорошому так от зараз подивитися, їй нічого на фронті не вдається. Реально на фронті просто повний нуль успіхів у росіян. Повний нуль. Вони ніде не просунулися, не просуваються. Вони на Запоріжжі минулого тижня сорок одиниць бронетехніки використовували.
Та, пробували, нічого не вийшло.
Нуль. В них зараз штурмові піхотні групи не дають ніякого зиску.
Навіть на Курщині ми далі зберігаємо позиції.
На Курщині.
Після виходу Суджі ми далі оберігаємо, ну, стримуємо наші позиції, і ми далі не дозволяємо ворогу вийти на тактичну перевагу на кордон.
Та, там є таке село Горналь е, і монастир в Горналі. Так от монастир – це вже великоруський православний християнський е, кап, зрівняв просто повністю з землею, вже не один там кап прийшов по, по цьому монастирю і знищив його. Тобто я веду до того, що мені зараз навпаки здається, що росіяни настільки безвихідному становищі, що вони не знають, куди далі рухатись. Е, от вони розуміють, що їхня кількісна перевага, вона не дає плодів. Е, технологічна перевага над противником, якщо ми далі будемо продовжувати осучаснюватися, процеси минулого тижня, корпуси, які пішли, якщо нас, ми будемо далі формувати технічне партнерство з європейцями, про що от ми тільки що щойно говорили, так? Тобто партнерство в сенсі того, що я ж точно, точно знаю, що зараз в Європі відбувається низка хакатонів. Раніше це не можна було собі уявити по безпілотних технологіях, по там засобах РЕБу, новітніх засобах зв'язку і тому подібне. Тобто вони розвивають ось ці всі речі, нам треба з ними далі працювати, і ми будемо мати технологічну перевагу. В Росії цієї технологічної переваги нема і бути не може. І кількість перестає бути їхнім козирем. От ним на столі.
Так, дивись. Тут загалом е, ситуація дуже напружена, тому що я не розумію, що воно відбудеться. Я, дивись, я не впевнений, чи е, До, до чогось дійдуть, до якогось мирного рішення. Відверто не впевнений, тому що, умовно, процес розмежування, розведення військ, всього іншого – це дуже складна історія. Ми ж з тобою спілкувалися, це фактично кожен має відійти там на десять-п'ятнадцять кілометрів назад, а між ними хтось стати. А умовно, чи це голубі шоломи, блакитні шоломи, чи це там інший контингент.
Ну. Ну, і почнеться питання, а хто перший відходить? А, да?
Ні, а вже ж, дивись, це ж, це ж дуже складний процес.
<laughs> За ці десять п'ятнадцять секунд.
Тобто у нас в деяких там, в деякі посадки інформація навіть не дійде про це розведення.
сто відсотків. Як і про перемир'я не дійшла.
Тобто, та, тобто, розумієш, що по перемир'ю тут дуже просто те, що я сказав, що його не було, що максимум, що ми могли, і ми цього отримали, це далекобійна зброя по цивільних містах, і далі, типу, Путін там заявив, що українські фашисти далі е, все нарушають і всьому винні ми. Розумієш? Тобто, е, тому дивись, яка ситуація сьогодні? Там, за моєю інфою, сьогодні дуже напружена е, ситуація в країн Балтії. Наприклад, в Естонії росіяни постійно провокують на кордоні ситуацію. Реально навіть таке є, що малими групами заходять, виходять, роблять там постійно тривоги. Ну, тобто ситуація в країнах Балтії не. Країни Балтії розуміють велику небезпеку від цих речей. Типу, тому насправді зараз, що б не ставалося, наше зближення з Європою – це дуже хороший трек. Це дуже хороший трек, тому що вони розуміють, що ми є ключова армія Європи, що на нас треба вчитися, з нами треба працювати і разом спілкуватися. Скандинави зараз дуже залучені і дуже хочуть навчатися. Знаю багато різних треків, де ми їздимо, ділимося досвідом, навчаємо. Тобто це двосторонній процес навчання, щоб ти розумів. Тому вони теж нас вчаться. І всі готуються до того, що легко не буде і просто не буде. І в цій всій ситуації в нас забагато викликів і забагато невідомих в найближчі навіть тижні, не те, що там думати на якусь перспективу. Тому що я зараз розумію? Ми не визнаємо, ми не підемо на поступки Росії про визнання юридичних змін.
Та нема підстав. Ну, вони нічого не можуть зробити на фронті. Які підстави навіть?
Абсолютно. Юридично ми на це все не будемо вестися. Абсолютно. Наступне. Чи росіяни поступляться своїм бажанням юридично? Не знаю. Можливо, і так. Але це ще тим паче, ну, тобто це ще буде один доказ того, що війна надовго, і зараз ми максимум, що отримуємо, короткий якийсь е- елемент, короткий момент замороження з підготовкою до наступного.
Ну, так, на тридцять днів. По тридцять днів.
Ой, слухай, не знаю, на тридцять, може і довше, але ну, багато в мене на сьогоднішній день питань невідомих, тобто, знаєш, хотілося б дати якісь відповіді самому собі, але я ж кажу, занадто, занадто напружена ситуація на лінії зіткнення бойового і занадто напружене суспільство. Але, знаєш, от є внутрішнє відчуття таке людське, от я про це все дивлюсь, неприємно слухати ці всі заяви Трампа, знаєш, таке по-людськи, що ну які три дні, ну що ти говориш? Ну, ці, згадую Венса, який на Google Maps та, дивився, чи де там на ситуацію. І я розумію, що чуваки відірвані від світу, і вони зараз руйнують пев, пев, певні процеси, які зберігають той хиткий мир перед Третьою світовою, таке враження.
Я лише доповню, напевно, з приводу європейських партнерів, що нам справді скандинави дуже важливі, тому що є дві країни в Європі, ну, так, на моє міркування, дві країни в Європі, які мають повністю замкнутий цикл військового виробництва в багатьох, в багатьох процесах, в багатьох речах. Це Швеція та Франція. От Швеція – це один із лідерів скандинавського світу, хоча, звісно, окрім того, що шведи, там у нас є чудові норвежці, данці, нідерландці, фіни. Але Швеція – це країна, яка виробляє літаки, танки, катери.
Літаки в них свої, так.
Я не впевнений, але, можливо, вона і кораблі бойові виготовляє, але катери бойові так точно виготовляє. Тобто літаки, катери, танки, броньовані машини, ракети. В них є своє автомобільне повністю замкнутий цикл виробництва типу Saab, Volvo і тому подібні речі. Франція – це друга така країна, яка має від атомних підводних човнів і до літаків так само своє власне виробництво. Плюс величезний геополітичний вплив на африканський регіон, який дає їй ресурси. Відповідно, якщо у нас ось буде такий притримуватися трикутник центральноєвропейський, скажімо, Велика Британія, Франція, Німеччина, а вони, ну, відверто на нашій стороні, на нашій стороні ми це бачимо. І скандинави, нам цього буде цілком вдосталь для того, щоб замінити Сполучені Штати, тому що вже Сполучені Штати, дякуємо вам. двадцять другий двадцять третій рік, без, без вас ми би не втрималися, без вас ми би не встояли. Е, зараз не те, щоб їх послати, тому що це неможливо зараз послати, але зараз реально відкривається...
І не потрібно, треба грати з ними далі в цю гру.
Зараз відкривається таке вікно можливостей, коли ми можемо, по суті, вирівняти ось ці от відносини зі Сполученими Штатами, що вони не будуть нам ментором якимось там вказувати, як рухатися і діяти. А от ми спільно з Європою, зрозумівши, усвідомивши свій рівень небезпеки перед Російською Федерацією, можемо стати рівноцінними, рівноправними партнерами. І це, до речі, це, до речі, не найгірша історія.
Не найгірше, знаєш, починаючи з того, процес перемовин в Лондоні, до чого він веде, я думаю, це буде новий там етап переговорів, але очевидно, що ми ще, ну, не дуже близькі до миру.
Крим російський, то що пише преса, Андрій.
Це треба розуміти. Крим, щоб визнали Росію, ну ми з тобою повертались знову до цієї історії, що, ну, це мало ймовірно, що хтось визнає цю історію.
Взагалі наш рух опору е, презентував цікаві свої зведення, руха теж. Ти, напевно, детальніше про них розкажеш нас, скажімо так, про опір на окупованих територіях, але атешівці кажуть, що в росіян зараз якесь таке хаотичне логістичне пересування різноманітних речей, техніки, засобів П П О по Криму, плюс там ще Керченський міст до десятого травня закрили.
Як це, як це розумієш?
Слухай, можливо, це пов'язано саме з якимись процесами підготовки до якихось речей по дев'ятому маю, Побєдобєсія і ще щось, вісімдесятого.
Ти маєш на увазі їхньому побєдобєсі чи нашими реакціями на побєдобєсі?
І їхніми, і нашими реакціями, те, що ми готуємо, те, що ми можемо підготувати на сюрпризи, які на станом на початок травня. Тому, дивись, так, є певна інформація, що відбуваються певні рухи з технікою, зміни, але вони, я скажу більше, це системна робота в росіян, вони, типу, переміщують час від часу П П О, тому що це ще один доказ того, що наша розвідка працює і ми ефективні. Переміщення П П О, переміщення будь-якої їхньої техніки нам на руку, тому що це ресурси, це навантаження інфраструктури, харяться місцеві люди, а для нас це можливість відпрацювати певні речі, дізнатися більше інфи. Тому, дивись, це відбувається, ми знаємо, що відбувається, і, викор... і точно це використаємо. Ось те, що я можу сказати по Криму.
Ну, насправді, ми вже з тобою таку тезу виголошували, що от як можна розуміти поняття дипломатичного врегулювання або дипломатичного повернення регіонів, це за умов, якщо певні ділянки території будуть повністю демілітаризовані. Тобто Крим, якщо буде демілітаризований, якщо кожен російський піхотинець.
Ну, ти ж розумієш, якщо Крим буде демілітаризований, то вже військовим шляхом можна легше взяти.
Е, ну, але це принаймні ми говоримо зараз про те, що е, якщо ми уявляємо, що буде якась, ну, така заморожувальна акція на рівні АТО ООС, ми розуміємо, що повністю вогонь припинити це буде неможливо.
Угу.
Все рівно будуть провокації, все рівно будуть перестрілки, все рівно буде покращення е, певного становища.
Кожен буде спробою виграти якісь тактичні оперативні дивіденди.
Проконтролювати повністю там рух еф пі ві-дронів або навіть дронів, які будуть, скажімо так, запускатися третьою стороною, типу, неізвісно ким, в Криму, це, це буде теж неможливо.
Їх можна купити в будь-якому воєнторгі.
В сто відсотків. От дрони можна буде купити тепер в Криму в кожному воєнторгу, і вони раптом будуть уражати багато, багато, багато об'єктів на території півострова, на лівобережжі Криму. І мені вбачається, що цілком можливим ще є ураження подібних територій на ці такі кишки, кишці Азовського узбережжя. А ми бачимо, що технологічний розвиток дозволятиме це зробити. Десь там до кінця року, я думаю, ми дійдемо до того, що дрони е, камікадзе будуть літати кілометрів на сто вглиб. Ну, бодай сімдесят, цього достатньо для того, щоб долітати до Мелітополя, точно покривати Токмак, летіти до Бердянська і навіть до Маріуполя. Так от, ось ці всі зони, якщо вони, ну, там, від третьої якоїсь сторони, да, воєнторгу купленими дронами будуть уражатися, демілітаризовуватися, це буде можливість для м'якої сили дипломатичної для того, щоб повертати ці території. Тому ми про це вже говорили, це як відповідь того, як можна дипломатичним, а не військовим шляхом, гібридно-військо...
Ну, відносний дипло... відносно...
гібридно-військовим.
Та, гібридно-військово-дипломатичний шлях.
Ну, так от, повертати ці території, якщо навіть буде заморозка. Тобто я переконаний, я впевнений, що, ну, цього стопу не буде, його просто він неможливий. Зараз, зараз слухай, я е, Та навіть так скажемо, ми з тобою знаємо, що є такі можливості. Я думаю, про це можна сказати. Є такі можливості, і це буде зброя майбутніх кілерів, напевно. Зараз немає, не, не потрібно снайперських гвинтівок, зараз можна дрон поставити десь, забути про нього на місяць, а потім він в якийсь момент просто бух і злетів.
Та, та, слухай.
І такі є.
Так, і зробив роботу.
І ми, і ми з тобою бачили такі, такі дрони.
Так точно.
Тому е, в Криму це теж буде, буде працювати.
Так. Буде, буде, і скоро ринок дронів і ребів буде використовуватися зовсім по-іншому. Я колись думав, знаєш, доставки, ну, в світі вже практикують дронами, і в нас, скільки в нас пілотів свого часу, ветеранів з'явиться, наскільки в нас може розвинутися доставка, але прикинь, там конкуруючі контори, головою ракети, і там ребами обзаведуться, знаєш, типу, будуть збивати <laughs> свої ці.
А прикинь, через, через голову так замовити, типу, вбивство якогось кацапа. Так, типу, раз, замовив і тобі доставочку принесли дрона. <laughs> Е, ну, то таке. Е, ну що, будемо фіналитись на цьому.
Так, думаю, будемо.
Чекаємо завтрашніх переговорів.
Чекаємо переговорів, наші анонси, наші думки озвучені. Не плекайте марних надій, але слідкуйте за розвитком правильних інформаційних меседжів, не ведіться на пропаганду, підтримуйте Сили оборони України. Дякуємо.
Ставте вподобайку під це відео, підписуйтеся на нас, друзі. Ми, безсумнівно, в наступному випуску в четвер проаналізуємо те, що відбулося в Лондоні. Е, як ми вже висловилися, майже переконані, що, ну, не то, що майже, повністю переконані, що ніякого поступлення українськими територіям не могло бути і бути, і не буде, і бути не може. Тому е, за цим всім інформаційним шумом треба виділяти основну генеральну лінію. Ми гнемо свою лінію, свою таку, е, своє бачення, виграємо час, об'єднуємося з європейцями, шанси вирулити поміж цього трампо-масківського, дівенцівського шторму в нас є. От саме так треба сприймати завтрашні події, тримаючи генеральну лінію, як я, і, як сказав Андрій, підтримуючи Сили оборони нашої держави. На тому ставимо крапку. Дякуємо вам, бережіть себе і до нових зустрічей.